Весна на Smart Hill починається з новин для вас. Тому радо розповім, що відбувається на головному будівництві у центрі мальовничого Яремче. Прокинули стояки каналізації на першій та другій секціях. Продовжуємо скління другого поверху на першій секції та третього поверху на другій секції. Закінчили кладку з 7 по 10 поверхи на другій секції. Почали монтаж вентиляційних стояків на другій секції. Виконали кладку комерційних приміщень на першому поверсі в обох секціях. Динамічний початок весни обіцяє подальші результати на нашому будмайданчику. Щоденно просуваємося до головної мети готового апарт-комплексу Smart Hill зі спа та рестораном на даху, що приноситиме вам стабільний прибуток від ваших інвестицій.